Леся Українка – це ім'я, яке ми чули всі. Але що стоїть за цим ім'ям? Чому вона стала символом сили та свободи? У цьому відео коротко і просто про найцікавіші факти з її життя. Лариса Косач народилася у тисяча вісімсот сімдесят першому році на Волині. Змалечку вона росла серед книжок, музики і розмов про Україну. Її мати, Олена Пчілка, зробила все, щоб діти говорили українською, хоча це тоді не віталося владою. У вісім років Лариса написала свій перший вірш, а в тринадцять уже мала псевдонім Леся Українка, начебто доля сама підсказала їй шлях. У десять років Лесі поставили діагноз, що назавжди змінив її життя: лікування, переїзди, операції. Але попри все, вона не дозволила хворобі забрати у неї головне – творчість. Поки інші намагалися її жаліти, Леся вивчила такі мови, як французьку, німецьку, латинську, грецьку, англійську та багато інших. Вона читала більше, ніж більшість дорослих того часу, а писала так, ніби часу у неї було більше, ніж у всіх. Леся Українка не була просто поеткою, вона була борцем. Коли царська цензура забороняла українську мову, її твори звучали як виклик. Її драми – це не просто історії, це і філософські розмови про свободу, обов'язок, любов, внутрішню силу. Лісова пісня – одна із найвідоміших. У ній Леся створила світ, де людське і магічне переплітаються. Образ мавки став символом чистоти душі і творчої волі. Леся Українка прожила лише сорок два роки, але залишила спадщину, яка і сьогодні формує українську культуру. Її сила не в кількості прожитих років, а в тому, що вона встигла створити. Леся Українка – це приклад того, що одна людина може змінити цілу націю. Її твори читають, вивчають і цінують навіть через понад століття, бо справжній талант – це не про умови, а про внутрішнє полум'я. Пам'ятаємо тих, хто творив нашу культуру, і черпаємо силу з їхніх історій.